Російська армія провалила наступ на Добропілля. Контратаки Збройних сил України зірвали усі плани. Аналітики І С В пояснюють провал нездатністю Росії налагодити логістику для підтримки та посилення своїх передових підрозділів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російське командування фактично відмовилося від розвитку прориву у напрямку Добропілля та перенесло основні зусилля на інші ділянки фронту. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За оцінкою аналітиків, нещодавнє просування українських сил у цьому районі свідчить, що стратегія інфільтрації, яку застосовували окупанти, зазнала поразки. Росія не змогла закріпити міцні позиції на захопленій території. Крім того, російські воєнні блогери різко зменшили кількість повідомлень про успіхи біля Добропілля і тепер зосередили увагу на боях на північ, схід і південний захід від Покровська. Це ще раз свідчить про те, що російським військам не вдалося закріпитися і розвинути прорив, і вони переключають свою увагу безпосередньо на Покровськ, зазначають в Інституті вивчення війни. Аналітики пояснюють, тактика просочування та низька щільність російських військ на напряму Покровська дозволили окупантам здійснити обмежений маневр на схід і південний схід від Добропілля. Однак відсутність налагодженої логістики і неможливість забезпечити передові частини підкріпленням різко обмежили потенціал Росії для закріплення і розширення прориву. Генштаб Збройних сил України повідомив, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок три штурмові дії агресора у районі населених пунктів Никанорівка, Маяк, Миролюбівка, Новоекономічне, Родинське, Гродівка, Сухий Яр, Лисівка, Чунишине, Звірове, Котлине, Удачне, Новомиколаївка, Горіхове та Дачне. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та дві артилерійські системи ворога. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові бронемашини, тридцять три артсистеми, дев'яносто п'ять безпілотників і дев'яносто сім одиниць автомобільної техніки.